Друзі, пропоную поговорити про дуже наглядний експеримент, який для нас з вами демонструє лікар міжнародного класу з практичним більше ніж двадцятип'ятирічним досвідом. Отже, увага на екран.
Эксперимент, как избавиться от токсинов и ядов, которые к нам попадают с окружающей среды, с воздухом, с едой, с водой, то есть различные источники поступления ядов и токсинов. Вот за, за эксперимент я возьму зеленку, которая практически не отстирывается и не удаляется с первого раза. И пролью себе чуть-чуть ее на руку. Сейчас чуть-чуть. Ого, чуть-чуть получилось намного. И вот, допустим, это токсины, которые попали снаружи на кожу. Точно так же токсины попадают вовнутрь и остаются в нас. Что же делать, чтобы их максимально э, быстро убрать и полностью их нейтрализовать? Значит, для этого, сейчас я чуть-чуть вытру, потому что она пролилась прямо на пальцы. Для этого есть минеральный набор органических щелочных минералов. И оно в капсульной форме с водородом. То есть это мощный антидот. То есть он эм, растворяет, нейтрализует и выводит яды и токсины. Для того, чтобы он сработал, мне необходимо намочить водой это место, там, где токсины или яды. Вот я сейчас высыпаю полностью с капсулы и начинаю... Ой, вот видите, место, где попали, попал набор щелочных минералов с водородом, я добавлю воды. Мгновенно идет очищение. Для того, чтобы вам было понятно, я только одно место вот тут вытру, и вы увидите, как работает вот этот натуральный мощный антидот, антиоксидант. Вот такой вот результат. Точно так же можно его высыпать в воду. Это натуральный набор минералов, магний, калий с водородом. Пить, и точно так же он будет нейтрализовать, очищать и выводить из печени, из крови, из почек, из всех органов.
Так, така малесенька капсулка, але ж скільки користі. Якщо ви не зовсім розібралися, як впливає даний продукт на організм, то я розповім вам кілька важливих фактів про нього. Це водневий антиоксидант, який єдиний з існуючих не перетворюється на вільний радикал, як це роблять інші серед відомих, а розкладається на такі важливі лужні елементи, як калій, магній та кремній. Саме в цьому його унікальна значна перевага. Як ви знаєте, антиоксиданти захищають наш організм від вільних радикалів, запальних процесів, стресів і перекисного окислення ліпідів. Згодна, тут складнувато звучить, але якщо образно, то від ефекту прогірклої олії, яка застоялася і пахне старим. А ми, по суті, та ж олія. Білкові молекули оточені саме фосфоліпідною оболонкою. І саме цей продукт можна назвати охоронцем всієї сім'ї і джерелом енергії для життєвої батарейки. Також саме цей продукт відновлює здорове середовище в організмі, розправляється з більшістю інтоксикацій і попереджає клітинні патології. Являється чудовим адаптогеном при перельотах, зміні клімату, часових поясів. Водень в його складі дійсно унікальний. По захисним властивостям перевищує сто кілограмів вітаміну С в одній капсулі. Окрім водню, цей продукт містить кремній, калій, а також бор і магній.
Цей продукт забезпечує клітинам здорове майбутнє, адже вони постійно піддаються якимось інфекціям, запальним процесам. Наші клітини перебувають постійно під впливом якогось диму, важких металів, засобів побутової хімії, ліків, стресів чи алкоголю. Це незамінний безпечний енергетик, після якого реально відкривається друге дихання. Він скорочує ризик тромбозу та злоякісних станів. Він допомагає утилізувати молочну кислоту і відновлює після навантажень як фізичних, так і розумових. В нашій сім'ї цей продукт давно вже використовується в різних, наприклад, непередбачуваних ситуаціях, як безпечний жарознижуючий продукт, так і болезаспокійливий. На моєму каналі з реальними результатами дуже багато відгуків на тих програмах, які містять саме цей продукт. Цей антиоксидант дійсно ідеальний для щоденного здорового меню. Якщо бажаєте більше інформації, пишіть, будь ласка, слово антиоксидант в коментарях чи по силочці в шапці профілю, і я зв'яжуся з вами для надання всієї необхідної інформації по цій темі.